Так, пане Олександре, і до більш глобальних питань, що мене зацікавило на стрічках, цікава ваша думка також. Вашингтон евакуює дипломатів з Близького Сходу. Іран напередодні нібито почав погрожувати ударами по базах військових Сполучених Штатів Америки. І от уже заговорили про таку напругу на Близькому Сході і, можливе, навіть відкрите протистояння та зіткнення між США та Іраном. Як ви бачите, чи може реально це відбутись, чи буде якось США використовувати, наприклад, у цьому випадку Ізраїль задіювати, чи готові вони взагалі до того, щоб відкривати вогонь і втручатися от в той конфлікт?
Мені складно відповісти на це запитання, враховуючи позицію Трампа, який, відповідно, намагається врегулювати питання Ірану через кремлівського терориста. А враховуючи, що кремлівський терорист хоче тримати в заручники Білий дім, відповідно, намагаючись впливати на політику і в публічну, і не публічну, а для Трампа це спосіб, відповідно, комунікації, то дивіться, моделюємо з вами ситуацію. Сполучені Штати Америки наносять по Ірану потужний удар разом з Ізраїлем. Ну, стерти Іран з поверхні землі не так вже і складно. Тобто Сполучені Штати Америки такі операції проводили неодноразово. Ну, чи буде привід для Трампа потім зустрічатися додатково з Путіним? Ні. Значить, відповідно, я припускаю, що отак, щоб вдарити серйозно, то напевно, що ні. І сам факт, що вивозять от черговий раз дипломатів, ну, демонструє, ну, очевидно, не, не, не рішучість, на яку би от світ би очікував. Тобто в даному випадку подібна ситуація була в Афганістані, подібна ситуація була в Україні. Сполучені Штати теж вивозили своїх дипломатів на початку широкомасштабної фази війни. Очевидно, бої будуть, очевидно, атака буде з боку Ізраїля, оскільки вони це заанонсували. Але чи це зараз, ну, це, це мені здається, це буде просто чергова, якби, хвиля обміну а, ударом. Але це точно не буде вирішення а, проблем. Тому Сполучені Штати Америки, скоріш за все, якщо умовно вони не здатні сьогодні а, потужно захищати свої військові бази, ну, це черговий раз, ну, гра під давки от таким терористичним режимом. Нагадаю, що Іран, Російська Федерація, Північна Корея, Китайська Народна Республіка – це сьогодні є спільна коаліція.
Так, ну і тут, власне, мені здається, зараз Трампу невигідно сваритися з Іраном, Росією і Китаєм, тому що навпаки ж, нібито США домовилися з Китаєм про розблокування цієї їхньої торговельної війни і дали дозвіл на, там, здається, рідкоземельний, продаж рідкоземельних копалин, якщо я не помиляюсь. Тобто вони начебто вже домовились з Китаєм, а зараз буде знову якийсь конфлікт вступати, мабуть, що це мало ймовірно.
Ну, дивіться, перше. Китай знайшов слабе місце, тому що Китай є експортером рідкоземельних металів. Сполучені Штати Америки більше немає де взяти відповідно ту необхідну кількість, відповідно ті матеріали, які потрібні в тому числі для космічної галузі, для збройної галузі. Вже мовчимо про електроніку тощо. Тому в даному випадку певні домовленості якби є, але це ж не означає, що в Китаї змінили стратегічні плани. Бо коли ми говоримо, США сваряться з Китаєм, це не сварка між людьми, це екзистенційні змагання. Тому що Китайська Народна Республіка має, відповідно, яка росте, розвивається економічно, має, відповідно, в амбіціях вийти на економіку номер один. Це вплив, це те ж саме боротьба, ну, тому що війна, вона може бути політична, економічна, впливу тощо. Китай досить непогано розгортає свою експансійну політику. США в даному випадку зараз демонструє з тим, що вони відкочуються. Це певна така деградація, це деградація глобальна насправді, так? І суспільна, і демократична. Тобто це взагалі речі, які мають а, бути переглянуті на рівні і науковців, на рівні там і політики, і на рівні взагалі гуманітарної політики, освітньої, якщо хочете. Тобто процеси, які зараз от просто запущені, вони от набувають от таких обертів. Китай в даному випадку як тоталітарний режим, е, держава, відповідно, діє, ну, по певних інших лекалах. І разом з тим вони дійсно намагаються економічно домінувати, в тому числі там, над тим, навіть те, чого... Давайте так, от кількість швидкісних поїздів на території Китаю в рази більше, ніж таких е, поїздів є в Сполучених Штатах Америки. От це, щоб ми розуміли, от навіть на такому банальному прикладі. Електромобілі – це взагалі окрема тема, да? Коли Китай викуповує європейські бренди, переманює кращих інженерів, дизайнерів. Тобто, викупивши ті чи інші бренди Європи, викупляючи відповідні технології, це теж йде відповідно такий прогрес, який, який вкладалися декілька десятків років. І змінити сьогодні політику, ну, каденції Трампа не вистачить, тим паче особливо такими відповідними підходами. І я би, мені здається, що якщо ми говоримо про сваритись з Китаєм, з Китаєм не треба сваритися. З Китаєм, очевидно, ну, розуміючи, що це не просто держава, це м, інший світ, насправді, да, інша цивілізація, потрібно вибудовувати, ну да, напевно, сфери впливу тощо. І інтереси Сполучених Штатів Америки і Китаю, ну, посправді, вони сходяться в одній точці, це називається Сибір. Да, там, там відповідно, велика кількість родовищ, багатства, води тощо. І от, очевидно, конфлікт сходиться от саме там, тому що інші держави, інші, відповідно, регіони – це вже тільки привід.
В Китаї, відповідно, є своя філософія, своє бачення, і, відповідно, вона їх не змінить. Вона не змінить ні під час Трампа, ні після Трампа. Тому це не про сварку, це про стратегічне змагання. Просто зараз, очевидно, коли Сполучені Штати Америки вийшли на ті переговори, вони чітко усвідомлюють, що протистояння з Китаєм, особливо по забезпеченню своїх потреб, вони, вони не стягнуть це, це, або це буде дуже і дуже дорого. І ми ж прекрасно розуміємо, що якщо Китай обмежить, відповідно, певний вид рідкоземельних металів, а ще, відповідно, почне загострювати ситуацію біля Тайваню, ну, війна, звісно, вона буде кровавою, умовно, але це дуже сильно вдарить по економіці і по можливостях технологічних, в першу чергу, в Сполучених Штатах Америки.
Так. Ну і, власне кажучи, про внутрішні події в Сполучених Штатах Америки, як ми знаємо, там зараз активно вирують протести мігрантів, і Трамп говорить, вже туди задіяли навіть військових, вони можуть затримувати протестувальників, які там вчиняють різні безчинства. Трамп говорить, що винні в цьому країни Європи, мовляв, вони не контролюють відтік мігрантів, ці нелегали, ось бачите, що тут роблять, от Європа в цьому винна. Як ви бачите, як це повпливає взагалі оці протести в Лос-Анджелесі на Трампа в цілому, на його рейтинг, на його ставлення до Європи? Чи буде далі поглиблюватись ця поляризація, типу США окремо, Європа окремо?
Зараз це кризовий момент. Скоріш за все, загострення всередині в Штатах буде продовжуватись. До речі, це на руку і Росії, і Китаю. Це суттєво послаблює можливості в Сполучених Штатах Америки. Розумієте, я поки що на військовій посаді, на воєнній, та, і мені складно зараз е, дати такий влучний коментар, щоб не перейти на певні вислови в сторону президента Сполучених Штатів Америки. Тому я намагаюсь дипломатично якби пояснити, що, можливо, наша аудиторія зрозуміє, що це, ну, не то, що безвідповідальна маніпулятивна заява, це теж наслідки тих програмних засад, от, от того популізму, з яким Трамп ішов на вибори в Сполучених Штатах Америки. Тому що, дивіться, що от Сполучені Штати Америки – це взагалі держава мігрантів. Давайте почнемо з філософії. Тобто це була американська мрія. Тобто кожна людина, яка збиралась виїжджати в Америку, її підкорювати, вона мала мрію. А Штати своєю, відповідно, ліберальною політикою створювала умови для того, щоб та чи інша людина себе реалізовувала. Таким чином Штати отримували і мозги, і креатив, і прогресивні дії, що дозволили їй в минулому столітті стати номером один і в економіці, і в воєнній, і військовому потенціалі, да, і в науці.
А далі, от мігранти, які там осіли, у них з'явилися діти, діти там мігрантів, які почали говорити, ну, то, то конкуренція то росте, і вони починають захищати, відповідно, там ті ж свої права, забуваючи, що їхні попередники, їхні батьки, да, або попередні покоління, приїхали з такої ж самої позиції. І це е, поляризація, яка не має такої ідеологічної складової, але має таку соціальну складову. І звинувачувати в цьому Європу, ну, вибачте, а Ілон Маск, він якого індійського покоління нащадок? Це таке питання риторичне. Тому нехороша заява з боку президента Сполучених Штатів Америки. Вона не вплине глобально на взаємовідносини стратегічні між Європою, але вона створить політичну кризу між адміністрацією Білого дому і урядами європейських держав. Це правда. На цей період. Це небезпечна тенденція. Але, на жаль, вона вже є, і, на жаль, наслідки її ми сьогодні бачимо, і, очевидно, ті наслідки будуть тільки наростати. І я побоююся те, що а, історія, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, може набути тої хвилі, як свій час в Парижі, да, пригадуєте, була акція жовтих жилетів, тільки враховуючи кількість озброєного населення Сполучених Штатів Америки, це може, ну, пролити велику кількість крові в самих Штатах.
Почула вас, пане Олександре. Ну і, власне, на завершення маємо дві такі короткі новини, які стосуються агресора. По-перше, на Росії сьогодні відзначають День Росії. А по-друге, окупанти, російські окупанти перевалили позначку мільйон у своїх втратах. Ну, тут радше цікава ваша рефлексія, так, особиста рефлексія на ці дві історії.
Ну, дійсно, це унікальний день в Росії. Я хочу зараз привітати нашого північного сусіда, сказати, що цей день особливий. І не лише тому, що в календарі знову червона пляма, а тому, що сьогодні ви офіційно досягли мільйону. Мільйона тих, кого не було, не буде, а тепер вже точно немає. І це гарна цифра, кругла, як ваша логіка. Мільйон тих, кому ви самі виноваты. Переоделись, заблудились, где вы были восемь лет, когда бомбили Донбасс. Вот. Або э, просто не срочно, но надолго. Мільйон доказів, що ваша спецоперація – це операція Росії проти Росії. Хочеться побажати, щоб на цьому світі ще більше таких визначних досягнень у вас було. Да? Нехай ваші генерали планують спецоперацію по карті тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, а ваші мобіки хай і далі несуть освобождення у своїх чорних пакетах. З Днем Росії і до зустрічі в Гаазі.
Цілком погоджуюсь, пане Олександре, приєднуюсь до ваших слів, підписуюсь під кожним і принагідно дякуємо всім нашим українським захисникам і захисницям за те, що боронять нас від російських окупантів і збільшують цифру ліквідованих. Спасибі вам за цю розмову, дякую за вашу експертизу, принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую, до зустрічі.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте його серед своїх, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.